Я звертаюся так само до цих батьків. Ви подивіться, в якій компанії вони організовані. Це називається компанія «Сокол». Ви подивіться, яке вони слогани пишуть. Насилуй і властвуй. Уявляєте? До чого цих дітей готовлять?
Унижай і підкорюй, да?
А, уніжай, як? Принижуй і покорюй.
Принижуй і покорюй.
Уявляєте? Які люди з них виростуть? І коли я кажу, їх взяли, зняли ті маски, то вони малолетки. І ці вже організатори кричать, куди ви чіпаєте малолеток? А до цього, коли вони їх сюди пускали, вони що, не бачили, що це малолетки? А вони коли понадівали ці маски, то їх не бачили, що вони сюди йшли? Це виродки рідкі. Я не знаю, як їх назвати. Якщо вони використовують малолітніх дітей для того, щоб сюди приходити, використовувати якісь свої речі. Тому ця провокація була єдина спровокована для того, щоб показати Росії, як дестабілізована на території України ситуація. Показати, які тут дикі люди живуть. Їх не цікава організація зупинки Потапа і Насті. Ми зупинили 7:10, а вони до 10 години тут газували. Побили працівників міліції, перевертали машини, побили патрульну постову міліцію, використовували сльозогінний газ. Коли вони кидали сльозогінний газ до нас сюди в СВ, тут куча дітей стояла. Це виродки рідкої масті. Я їх інакше не можу назвати. Я буду вимагати правової оцінки їхнім діям, причому досить серйозно. Я ще раз кажу, я говорю про свободу тут на території. Вони зараз відкрещуються, що це не вони, що вони виставку проводили. Так само підійшов ще депутат обласної ради, як він, Смаль. А це взагалі <clears throat> сповна нерозумний чоловік дозволяв мені ще погрожувати, що ми вам перевірки сюди нашлемо, що ми будемо вас гнобити, напрягати вас. Уявляєш, який мудрий чоловік? Ви уявляєте ці недоноски, бо я інакше не можу назвати, які нічого в своєму житті не зробили, вони, падла, тільки можуть руйнувати. І люди про них голосували, тому що вони засвітилися певними речами, що ми за Україну, українською мовою розмовляв. 3 роки назад вони ще цякали, паскуди ходили тут російською, а тепер вони вже розкажуть, що вони істинні українці. Москалики срані. Вони сьогодні гроші кажуть, це вища наглість, яка тільки може бути. Гроші платників податків платять агресору за техніку, якою потім роблять набої і зброю, вбивають наших людей. Хмельничан вбивають. Я зараз звернуся до всіх батьків, матерів, жінок, яких повбивали тут, їхніх рідних, калічили, яких ми зараз реабілітуємо цих людей тут, в басейні. Нехай вони прийдуть і подивляться їм в очі. Нехай подуть і подивляться. Це Свобода приймала таке рішення, бо їхня більшість там. Ці гроші платять агресору. І вони мені сьогодні розказують, що я проросійський.
Заборони проведення концерту не було. Ніякої офіційної заяви. Я вам хочу сказати, що 500 осіб майже прийшло на концерт. 70 осіб було страйкуючих. 25 із них дітей поприводили у масках. То в мене питання, чия більшість була зацікавлена подивитися? Та кого слухати? Це банда організованих злочинців, які дестабілізують ситуацію на території України. І їхня ціль – показати москалям, що в нас тут все погано. Москалики, конкретні москалики. Оця свобода, яка тут, це точно промоскальська структура, яка дестабілізує ситуацію на території України. Використовує кошти. Якщо вони мені розказують тут, то чому за газ платять? Ми практично відмовились від газу, перейшли на альтернативні джерела, щоб не платити агресору. А ці паскуди що роблять? Платять? А, вони хочуть, щоб тепло їм було. Мало того, там ще, оказується, фінансував цю всю процес такий ломбард якийсь. Як він там називався? Мега. Борзий бізнесмен, який мені розказував, що я проросійський. Тому, шановні друзі, я звертаюся до вас. У 12 годині я буду зустрічатися поки що з мером міста Хмельницького. Буду вимоги ставити. Якщо він не піде на мої вимоги про звільнення цих людей, публічне вибачення і притягнення до кримінальної відповідальності людей, які зробили злочин, ми починаємо в середу страйкувати. Цей страйк буде безстроковий. Ми звернемо увагу всієї України. Я хотів би, щоб ви звернулися до всіх наших відвідувачів, запросили їх з дітьми, щоб вони прийшли. Ви знаєте, що вони ще зробили? Є структура, яка тренує дітей футбол. Там в них понад 200 з чимось дітей, і цим дітям заборонили грати на Поділлі. Стадіон, який зроблений за гроші платників податків. І діти ці не мають де грати. Це ті діти, які на вулиці і не злочинять, як ці інші приходили сюди. Вони їм заборонили, можете уявити? Я так само до них звернуся, нехай вони прийдуть. З батьками нехай прийдуть, нехай подивляться цим депутатам в очі, нехай подивляться міському голові в очі. Неймовірна ганьба. Неймовірна ганьба. Я хочу, щоб ці люди точно були покарані. Я хочу вашої підтримки. Якщо ми зараз це пропустимо, то по місту будуть організовуватися банди. Я вам хочу сказати, що і ми можемо тоді організовуватись. І точно розділять цю Україну. І причому дуже сильно. Тому ще раз кажу, там не була ціль зупинити концерт, бо концерт був зупинений, а після цього почалося тільки злочинство. Тому люди готовили репортаж для Росії, і в 8 годині ще наші канали нічого не показали, вже російські повністю демонстрували отаку ганьбу, яка в нас тут була. Тому я до вас звертаюся, звертайтеся до своїх сім'їв, я таки скажу, який буде результат, до своїх знайомих, зверніться до всіх клієнтів. В середу ми не будемо працювати взагалі ні один підрозділ.
Ми всі вийдемо на площу, так як ми робили завжди, і відстоювали свої інтереси. Ми будемо мирною акцією. Ми не призначимо людей, які будуть контролювати ситуацію, які будуть дивитися за провокаторами. Там, оказується, дуже багато ще людей готові підтягнутися до цієї ситуації. Я зараз буду звертатися до всіх юристів, які є на території Хмельницької області, які можуть нам допомогти скласти позовні заяви всім бажаючим, які морально потерпіли від цього злочину, який був в п'ятницю на території клубу СВ і під клубом. 20-30 тисяч позовів до кожної скотини, яка організовувала цей захід, бо їх інакше не можна назвати, щоб вони несли відповідальність. Ми, само собою, позиваємося як клуб. Я, само собою, позиваюся як власник клуба, як особистість, як тренер, як лектор міжнародної компанії. Нам попробували вони нанести збиток матеріальний, моральний і фізичний. Мене пробували звинувачувати, що я діда побив, ці уроди. Ну добре, що було відео. Всі бачили це відео? Уявляєте? Це якби цього відео не було. Дід який. Мені все одно, дід, не дід, я свою гідність і честь буду відстаювати завжди. І ви можете в мені не сумніватися. Я точно нікуди не буду ховатися і точно не буду помикати там десь зі сторони. Я буду йти впереді, поки ми не доб'ємося перемоги. Хочу отримати вашу підтримку і згоду, чи ми йдемо і будемо вимагати справедливості. Хочу почути вас. Хорошо. Тоді вам дякую. Я попрошу юристів зараз максимально зорганізуватися з позовними заявами. Зараз вже порушено дві кримінальні справи за опір, який чинили правоохоронним органам. І яка в нас друга стаття? Хуліганка. З наміром, так? Це до 7 років. Знищення майна до 7 років. Хороша стаття. Я думаю, що ми... Просто ситуація в тому, що ці політичні лідери дуже багато собі, оказується, дозволяли, але чомусь їм сходило все з рук. Оказується, там ще був, як його, Бурлак, якого ще кримінальна справа не закрита на підриві людей біля Верховної Ради. І це він був тут організатором оцих малолітніх людей, яких ставлять на злочинний шлях. Можете уявити? І, оказується, люди мені розказують, що стояв синій бус біля ялинок, рація в них була, координувалися повністю звідти. Уявляєте, яка була організація злочинна? І як запланували отаку розбійний цей напад. Тому давайте всі разом зробимо нормальну класну команду, запросіть, і щоб всі почули, що ми виходимо сильною масою, групою, яка готова відстаювати свої інтереси. Домовились? Все, дякую. Координатор я сказав.